Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Audi Q три, офіційна автівка дві тисячі двадцять третього року, придбана в Одесі в автосалоні. Дуже гарні комплектації, як для Q три. Є абсолютно все. Повний електропакет, електрорегулювання, ідеальний стан з по салончику. п'ятнадцять тисяч кілометрів. Куплена в липні, в июлі місяці двадцять третьому року, ще год на гарантії. Чорний потолок, є підігрівчики, є помощь при спуску, камери триста шістдесят, парктроники, клімат. В общем, багато чого. Дивіться на фотографіях. Так вона виглядає по салону. Без нюансів. Не крашена жодна деталь по кузову. Тільки щойно перевірили. В ходу як нова. Резина літня Continental, є ще комплект зимньої резини, електрокришка багажника, два ключі, сервісне обслуговування. Все як то має бути. Куплена у двадцять третьому року. Ціна стояла сорок п'ять, з налогами п'ятдесят или сорок дев'ять тисяч доларів. Ця автівка майже нова, без нюансів, друзі. Приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Авто варто уваги.